Вітаю вас на моєму YouTube-каналі, мене звати Лілія, я професійно займаюся астропсихологією. На прийдешньому тижні з 3 по 9 листопада нас очікує повня в Тельці 5 листопада. Та стаціонарність, зупинка і згодом перехід Меркурія в ретроградний рух в кінці тижня. Ці процеси дають змогу конкретно побачити, які аспекти в вашому житті дозріли до трансформації, що вимагає від вас руху, активності та активного ввімкнення. Перед початком обов'язково підпишіться на мій YouTube канал та ставте вподобайку під цим відео. Ця повня – це пік скорпіонської енергії сезону під управлінням Плутону. Повня в Тельці по опозиції до Скорпіону висвітлює всі наші переживання, весь досвід переходу, трансформації з одного стану в інший. І те, що останні тижні проживалось через напругу, через відчуття того, що щось потрібно змінити, відчуття некомфорту, не свого місця в житті набирає апогеї. Повня доводить це невдоволення до межі, особливо в питаннях цінності, грошей, невдоволення своїм положенням, своєї сексуальності та проявленості. У тих, хто терпів, приховував, брехав і при цьому зменшував себе, наступав собі на горло. І іронія в тому, що це стосується тільки тих, хто брехав та відчував себе некомфортно від цього. Для тих, в кого це постійна практика і їм в цьому окей, не зараховується. В них є імунітет. І також для тих, хто віддавався значно більше в роботі, в стосунках, ніж отримував, ця повня буде критичною в напруженні. Повня дає об'ємне пояснення поточному життєвому етапу. З понеділка по четвер усвідомлюємо, наскільки ілюзії, очікування були абсолютно мимо, і все виявляється набагато глибшим та складнішим. Або взагалі реалізується інакше, ніж ви про це думали. Особливо за підсказками слід прислуховуватись до реакції тіла. Тіло буде говорити, що вам не підходить, в чому найбільша напруга в вашому житті. І також люди, котрі будуть активно фігурувати в вашому житті в ореолі повні, певною мірою доленосні, вони можуть допомогти змінити вектор життя і через них формується розуміння вашого потенціалу. Вони можуть дзеркалити вам те, що вже дозріло всередині вас, це як нові люди, так і повернення тих, з ким у вас був важливий конект, важливий зв'язок в минулому. І люди можуть проявляти себе досить плутонянськи. Окрім вже зазначеного, може огортати жаль щодо минулих виборів, зміна рішень. Особливо про зміну рішень слід пам'ятати під кінець тижня та не тиснути ні на себе, ні на інших, щоб щось вирішити тут і тепер. На прийдешньому тижні відбувається переоцінка і вибір буде в користь дорослої позиції, в користь виваженості, стійкості, безпеки, емоційність відходить на другий план.
Вона буде прориватися 100%, але в свідомість буцімто приходить дорослий, котрому доводиться прибирати за тим, що умовно вже встигла натворити дитина. В когось це буде буквально через необхідність розгрібати проблеми за інших, вмикатися сильно саме в проблеми інших, а в когось в ментальному форматі стримувати себе від включення в якусь надто емоційну історію, котра буде вибивати стійкість та стабільність під ніг. Повня відбудеться в точній опозиції Марсу та Урану. Це підживлює підвищену реактивність, можливі механічні поломки, травми, аварійність, збої в техніці. І варто зупиняти себе, коли ви хочете сильно, агресивно вімкнутися в якийсь процес. Це може бути дійсно небезпечно, оскільки ця опозиція, вона досить має руйнівний формат впливу. І варто уникати людних місць вівторок, середу та четвер 100%. В повню в Тельці слід займатися своєю самоцінністю, працювати над своєю зовнішністю, стилем, самоподачею, самопрезентацією, усвідомлювати, до чого ви хочете прийти в матеріальному плані, що ви хочете досягти в фінансах і прямо конкретно собі намітити ваші бажання, захотіти щось відчути, що ви хочете реалізувати щось на матерії, не цуратися грошей, матеріальності і навпаки поєднувати це зі своїм внутрішнім розширенням та ростом. Щодо стосунків, слід чесно відповісти собі, що ви хочете реалізувати в своїх стосунках. Руйнуються ті стосунки, в котрих немає справжності, чесності, немає цієї емоційної близькості. Тобто те, що живе за інерцією, буде тріщати, і це і стосується роботи та фінансів. На прийдешньому тижні, окрім того, можна виявити себе фінансово вразливим, можлива заморозка грошей, рахунків. Особливо також не слід вмикатися в якісь інвестиції, контракти, те, що зараз може презентуватися як надто стабільне, і те, що принесе 100% результат, в цей час слід почекати і точно не інвестувати. Хочу повернутися щодо тілесності тіла. Тіло буде сильно реагувати в тих місцях, котрі не відповідають вам, з тими людьми, з котрими вам вже не по одному шляху, ви будете відчувати це на фізичному плані. Особливо вразливе горло, можливі панічні атаки, нерви, трясучки від нервів, можливі конфлікти, сепарації від старших членів родини. І в цей час можна швидко щось завершити те, що ви вже почали. Сприятливо не відкладати на довго справи, братися за них відразу. Оскільки велика ступінь тривожності, потрібно себе не доводити до складних станів, в тому числі через надмірну кількість роботи або ж її повну відсутність. Тіло та розум мають бути зайняті, мають активно працювати. Повня в Тельці підсвічує скорпіонську готовність проявляти себе в матеріальному світі без коливань.
І під час прийдешнього тижня сприятливо виходити зі своєї зони комфорту. Можуть виникати ситуації, в котрі вас змушують вчиняти не так, як завжди, проявляти ініціативу, твердість. І ваша діяльність, ваша творчість мають відображати вашу зрілість, незалежність, ваші сильні сторони, системність, вміння концентрувати енергію і бути зібраним, працювати над одним напрямком. Абсолютно логічно нас підводить до ретроградного Меркурія. Ця планета відповідає за передачу інформації в різних форматах. В медичній астрології це нервова система, тому будуть дещо сповільнюватись наші реакції. Меркурій, перейшовши в знак Стрільця, дає можливість свідомості отримати ширше бачення ситуації, себе, бачення життя. За допомогою комунікації будуть відбуватися осяяння, інсайти, і потроху вимальовується сенс досвіду впродовж попередніх декількох місяців з останнього коридору затемнень з вересня. Оскільки в цей час досвід мав болісний місцями характер, і свідомість поступово підіймається з глибини Скорпіона, починає виникати відчуття свободи в плечах, формується цілісна картина, навіщо вам цей досвід. Тобто ви перетворюєте поступово хаос ваших почуттів в внутрішню опору, відчуття свого напрямку, відчуття того, навіщо на даному етапі ви проживаєте ту чи іншу точку. І щодо прийдешнього тижня, цілий тиждень Меркурій сповільнюється, вже в четверга встає в градус виходу в ретроградність. Це дає заторможеність та певні проблеми в сферах Меркурію, в спілкуванні, адаптації, навчанні, теми будь-якої комунікації, логістики, планів, взаємодії. В період з 6 по 12 листопада це все тримається в підвищеному стані. І ви можете передумувати дуже сильно в період з 4 по 15 листопада, угоди можуть зриватися, все передумується, немає певної визначеності, і люди можуть сильно коливатися. Проте з'являється можливість побачити зв'язок між подіями, зрозуміти, що насправді є головним для вас, що насправді є вашим. І в цей час можна виокремити для себе пріоритети на найближчі 4 тижні до 29 листопада. В цей період з 9 листопада по 29 листопада в нас ретро Меркурій. Цей період, до речі, не для всіх страшний, для людей, в котрих в натальних картах також ретро Меркурій, цей час більш сприятливий та м'який. Якщо є потреба щось придбати або оформити, найкраще це зробити в понеділок, вівторок та, можливо, ще середу, якщо ви це вже заздалегідь запланували.
І слід бути досить уважним при покупках техніки, при оформленні чогось, при домовленостях, особливо в період ретроградності слід перевіряти по декілька разів, бо можуть виникати підводні камені, до котрих ви були не готові. В техніці можуть з'являтися поломки, відмінності від того, що ви очікували. Меркурій поступово нас знову повертає до Скорпіону, тяготіє під управління Плутону, створюючи необхідність повернутись до минулого, щоб зрозуміти, чому воно досі впливає на теперішнє, чому воно в цілому впливає на теперішнє і що воно хоче вам донести. Ретроградний Меркурій активізує здатність глибше розуміти мотиви, думки, почуття як свої, так і інших, аналітично занурюватись у приховані сенси. І дійсно в цей час розумовий процес здається повільнішим, але цей час дає нам можливість виокремити себе та соціальні сценарії. Цей час дає нам можливість прямо актуалізувати всі деталі, зрозуміти, що вам підходить, а що вже ні. І в цей час дійсно може бути складно в контексті тому, якщо ви продовжуєте рухатись в тому напрямку, який вам повністю не відповідає, оскільки Меркурій буде проходити знову до Скорпіону, знову занурювати нас в трансформації та переживання глибинних внутрішніх процесів, і в цей час слід бути абсолютно чесним самим собою. Тож такий цікавий, насичений прийдешній тиждень нас очікує з великою кількістю енергії, котру потрібно направляти в першу чергу на розуміння себе, тому що в нас стеліум в Скорпіоні, ми сильно зараз занурюємось в емоційну сферу, внутрішню емоційну сферу, в повернення до минулих мотивів і того, що нас тягне з глибини нашої психіки, не дає нам рухатись туди, куди ми вже відчуваємо сильне тяготіння душі та серця. Я дякую вам за те, що ви додивились це відео до кінця, зробили крок до своєї усвідомленості, зробили крок до себе. І обов'язково пишіть, що вам найбільше резонує в коментарях, ставте вподобайку під цим відео. Не забувайте підписатись на мій YouTube канал, можливо, поділитись цим відео з тим, кому ви вважаєте, це буде цікаво та актуально зараз. І до зустрічі на наступному тижні. На все добре!